Яка е, чисто на ми звернулися, е, надали допомогу. Ми зараз е, зовсім інші кліпси. Чому я звертаю, що ми зараз зовсім по-другому робимо облік тварин. Ми можемо співставити, скільки по процентовці ми з бюджету, тобто не ми взяли, а держава, і скільки дійсно собак зроблено і їхній стан. На нашому сайті "Ноїв ковчег" є форум «Статистика». В цьому форумі відмічається кожна кліпса, це кожна собака, де взята, окрас. Ну, на жаль, там об'єм не, не може дозволити кожну фотографію зробити, не завжди це виходить. І м, потім лікар, який оперував. Чому ми це мусимо звернути увагу, який лікар оперував? Дуже багато проблем післяопераційний період. Я не буду казати кожну другу собаку, але дуже багатьох приходиться знову пропускати через приватних лікарів. Відповідно, бо на районну клініку ми не ризикуємо. Не знаю, яка там причина, причин можна завжди знайти, чому ці собаки виходять в такому плачевному стані і їх треба переоперовувати, тому що наслідки є, смертності є. Це ховати не треба. Буквально сьогодні, пів дев'ятої боротьба за життя тварини, яку прооперували в середу, її чудово знають, кліпса номер дев'ятнадцять, ми знаємо лікаря, який з начальником управління, я вже говорила, бо це вже виходить війну маленьку, війну, яку далі ніхто не хоче гратися, тому що воно не дасть результату. З будь-якої війни ніхто переможцем не вийде. Треба вирішити ситуацію здорових собак після операційний період і під час операції. Собака